24 лютого о 4 годині ранку Ілью визвали в частину. Він сказав: "Віра, збирай документи і дітей". Розбудила дітей і сама оділася і побігла на службу. Діти ще були вдома, коли Віра вже опинилась на кораблі. Ілля почув перші постріли там же у порту. Коли діти вже були зібрані і Ілля набрався сили, він прибіг додому, випровадив дітей з Очакова і сам повернувся знову в порт. Там стріляли з усіх боків. Ілля зразу ж бачив того, що по прильоту першої ракети ракета попала в корабель, де знаходилася Віра. І він знав, що Віри вже немає живої. Там загинуло багато людей. І забрали усіх у Миколаїв у морг. Зробили ДНК, і ми змогли через місяць забрати Віру додому. Він дуже це боляче переніс, того, що йому треба було триматися заради дітей. Він не знав, як він має це все розповісти дітям. У них була щира, любляча сім'я. Вони були завжди і всюди разом. Був у нас такий випадок, що Ілля захворів, і Віра була вагітна з Маринкою. Вона дуже переживала, вона дуже підтримувала Ілью. Вона його не залишала ні на хвилину, була завжди разом з ним. І це дало йому натхнення стати знову на ноги і боротися далі. Це тут зроблений її куточок. Це її погони, які вона носила. У 16-му році Віра також, будучи у званні матрос, вона була направлена теж в АТО в Донецьку область, виконувала свої військові обов'язки. У 18-му році вони повернулися в Очаків і там служили, але вони служили в різних підрозділах. У травні 22-го року Демобілізувався, щоб підтримати дітей, побути з дітьми, бо дітям дуже було важко. Вони зрозуміли, що найдорожчої людини у них вже немає, яка буде піклуватися про них. Вони знали, що це все лягає на їхні плечі, що вони самі мають про це все дбати. Він сказав, що я не можу залишатися осторонь, я давав присягу своєму народові. Я мушу бути там на передовій, де хлопці молоді, які не обучені, вони там гинуть. І я мушу бути разом з ними. Відмовляла його. Я не хотіла залишатися з дітьми. Я казала, будь своїми дітьми, того, що дітям потрібен батько. Як вже така ситуація сталася, що немає мами, то має бути хоч батько. Но він мені сказав: мама, я прослужив все своє життя. Я знав, якщо учитися, я знав, що може бути все у моєму житті. Діти поставилися з розумінням, тільки сказали, що, будь ласка, бережи себе, бо ти нам потрібен.